Після встановлення дерев'яних дверей між дверною коробкою та підлогою є щілина, якщо її не закрити, вона буде вбирати вологу і тріскатися. Ми не використовуємо силікон для закриття щілин, тому що він легко окислюється, швидко пліснявіє, жовтіє і змінює колір.
Щілина біля вікна не щільно закрита, легко пропускає вітер. Не використовуйте більше герметик, тому що герметик – це тверда смола. При вібрації вікна герметик тріскається і відпадає. Силікон і структурний клей легко пліснявіють, жовтіють і змінюють колір.
Ось така маленька річ. Скільки людей не знає, що варто мати вдома дві пляшки? Це саме той пластичний сталевий герметик, який можна використовувати для ремонту під водою. Якщо вдома чорні та пліснявіє силікон, протікає унітаз або просочується вода через щілини на підвіконні, все це можна виправити з його допомогою. Це не звичайний герметик, а водостійка та протигрибкова пластикова сталь. Довго не жовтіє, легко оновлюється. Використовуйте шпатель, щоб зішкребти почорнілий силікон. Нанесіть цю пластикову сталь, один мазок і готово. Після затвердіння стійкий до високих температур, морозу та корозії. Зараз при замовленні додається повний набір інструментів. Не псується при зберіганні, рекомендується мати вдома дві пляшки. Якби раніше знали, що раковину та умивальник можна відремонтувати, я не буду витрачати зайві гроші на заміну. Подивіться на мій пошкоджений умивальник після ремонту пластичною сталевою глиною, чи видно сліди пошкодження. Вона водостійка, швидко твердне, має сильну адгезію.
Шви навколо вікон нещільно запечатані, легко пропускають повітря. Не використовуйте більше декоративний герметик, тому що він є твердим клеєм. При вібрації вікна декоративний герметик може тріскатися і відпадати. Силіконовий клей і структурний клей також легко пліснявіють, жовтіють і змінюють колір.
Силікон у домі запліснявів, не поспішайте міняти житло, спробуйте цю маленьку річ, не потрібні робітники, можна зробити самостійно вдома.
Ця річ, я відчуваю, потрібна всім. дев'яносто дев'ять відсотків людей після використання скажуть: дійсно класна річ, але у вас вдома, можливо, немає цього продукту.
По-перше, я не є герметиком, я спеціальна пластикова сталь для водонепроникного ремонту. По-друге, моя водонепроникність дійсно сильна, навіть на вологих стінах можна використовувати. По-третє, я дійсно недорогий, однієї пляшки вистачає на три-п'ять метрів, для всього будинку потрібно три-п'ять пляшок. По-четверте, я дійсно зручний у використанні, легко наноситься, навіть дівчина може впоратися. На кухні, у ванній кімнаті, біля раковини всі чорні та запліснявілі щілини можна використовувати. П'яте, я екологічний матеріал, не токсичний, без запаху, можна безпечно використовувати, якщо вдома є літні люди або діти. Зараз замовляйте, і ми додамо інструменти. Поспішайте запастися для дому.